сімнадцятого серпня другу багатьох українців, і, зокрема, сніданку з один плюс один музиканту і продюсеру Кузьмі Скрябіну мало би виповнитися сорок вісім років. Про Андрія можна говорити нескінченно. Він багатогранна, щира, чесна і з великим почуттям гумору людина. Це правда.
З гумором Андрій ставився і до своїх вокальних здібностей. Він невтомно повторював, що голосу у нього немає. Проте цим абсолютно не, з цим абсолютно не погоджувалися сотні тисяч прихильників групи «Скрябін».
А ще Андрій Кузьменко змалку обожнював машини, не уявляв свого життя без швидкої їзди. Так сталося, що останні години життя Андрій провів у салоні свого автомобіля. Кузьми не стало другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
А до дня народження сина Ольга Михайлівна випустила книгу спогадів. Подробиці теплих, цінних та ну просто незабутних фрагментів пам'яті матері ексклюзивно для глядачів сніданку з один плюс один. Дивіться далі.
Напередодні дня народження Кузьми Скрябіна Руслан Сінічкін побував у гостях у мами артиста і зробив кілька світлин з львівського будинку Андрія, де він часто приймав гостей. Нині тут батьки Ольга Михайлівна та Віктор Кузьмич виготовляють ось таких янголів із глини. Кожну фігурку вони підписують назвою пісні сина та продають у своїй крамниці у Львові. А це на стіні портрет Кузьми із сотні шматочків виступів його колег та друзів. А ця світлина остання за життя артиста. Кузьма Скрябін народився в обід у Самборі. У спекотний день, згадує мама музиканта.
Я його завжди вітала між першою і другою годиною в обід.
Андрій не любив гучних банкетів, часто від'їжджав кудись із родиною та кількома друзями.
Можливо, що в нього робота така була весь час, а шумна, скажімо так, то як день народження, то був досить спокійний такий. Ну, пекли торт, ну, щось там сіли, відмітили, там самі близькі, самі свої. Хто прийшов, навіть не називали, хто прийшов, то і був.
Одним з найкращих друзів Кузьми був музикант Андрій Підлужний. Він знав Скрябіна ще з дев'яносто третього року.
Він якийсь такий був незграбний. На той час це був взагалі дуже мовчазний чоловік. Він практично не говорив. Він міг там склеїти два-три слова.
Але Скрябін завжди невпинно працював над собою.
Це такий був вічний двигун. Він вранці вставав, що би не було, як огірочок, і до роботи. Ввечері замість того, щоб лягти там перепочити, подивитися телевізор, розписував план, як ми будемо розвиватися. Таке враження складалося, що він от чогось боїться чогось не встигнути зробити.
Марія Бурмака вперше познайомилася із Кузьмою двадцять п'ять років тому. Тоді він ще був мало кому відомий.
Андрій Кіл, він так себе називав, у нього були такі вуха, коротка зачіска.
Багато таких зворушливих спогадів увійшло у книгу «Група Скрябін та друзі по сцені».
Це я вже спеціально писала, але там більше написано чужими людьми. Ну, хто з ним був на сцені. Друзі по сцені – це інше, ніж друзі по житті. Тобто друзі по життю я не, не чіпала. Тільки ті, що по сцені з ним були. Там Ірина Білик, І, і Наталка Могилєвська, і ну, багато-багато людей, які в якомусь моменті були разом з ним.
Друзі артиста написали про тисячі кілометрів, які вони проїхали Україною. У книзі багато фото Кузьми з різних періодів життя.